Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні в нас задачка з теми «Проїзд перехресть». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, кого має пропустити водій сірого автомобіля у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Лише пішохода. два. Лише велосипедиста. три. Має пропустити обох. Та чотири. Не має пропускати нікого. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки та ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше ви зможете звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграмі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюсь, ви визначилися з відповіддю та тепер готові перейти до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого наблизилися велосипедист, що проїжджає прямо, пішохід, яка також йде прямо, та сірий автомобіль, водій якого повертає праворуч. Ми бачимо, що перехрестя не обладнане світлофорами і є нерегульованим, а згідно до знаків два три головна дорога та таблички сім вісім напрямок головної дороги, водій сірого автомобіля знаходиться на головній дорозі і продовжить рух по ній. Втім, насправді це не особливо то й важливо, адже давайте разом відкриємо розділ шістнадцять правил дорожнього руху, а саме пункт шістнадцять крапка два, в якому зазначено, що як на регульованих, так і на нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку він повертає, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Згідно до цього пункту, водій сірого автомобіля зобов'язується поступитися дорогою як велосипедисту, так і пішоходу. Мої вітання усім, хто відповів правильно, обравши варіант під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.